Всім доброго дня! Сьогодні у нас відео про акумуляторну міні-пилу «Вітязь». В цьому відео я вам про неї розповім. Попиляємо брус, у нас є п'ятдесят на сто, та якісь гілки попиляємо. І потім я розберу, покажу вам, що знаходиться всередині в ній. Ну, подивимося, з чого там шестерні, який там двигун. І так, пилочка у нас акумуляторна, працює від акумулятора двадцять вольт. Об'єм, ну, ємність акумулятора дві ампер-години. В комплекті таких акумуляторів йде два. Довжина шини п'ятнадцять сантиметрів. Ланцюг. Ланцюг у нас йде шаг одна четверта, двадцять вісім ланок. Ні, тридцять шість ланок в цьому йде, двадцять вісім це в десятисантиметровій пилці. Пилочка у нас має захист ланцюга зверху. Його можна зняти при потребі, він не обов'язково тут встановлюється. Натяг ланцюга у нас крестовою викруткою. Попускаємо гаєчку, натягуємо ланцюг. Змащування ланцюга на цій пильці немає. Змащуємо масльонкою, або, ну, я користуюсь, от у мене інша пилочка, але такого плану. В шприц десятикубовий набрав масла і один раз перед тим, як прийдете працювати, змащуєте між ланцюгом та шиною. Провели, нажали на кнопку, все воно розмазалось і працюєте. Тобто змазувати постійно його не потрібно. Рукоятка. Рукоятка у нас йде прорезинена, тобто вона дуже гарно лежить у руці. Є кнопка запобіжник, для того, щоб ви не нажали кнопку, тільки запобіжником. Нажимаємо великим пальцем і на курок. Вага даної пилочки кілограм двісті грамів. Ну, але вона можна і для жінок, вона збалансована, посередині тримаєте, ну, вона дуже легко тримається в руці. Ось для порівняння у нас пилочка така сама, ось як ви бачите. Але це з щитковим двигуном, вага її також кілограм двісті, ну, ніякої різниці в принципі немає. Які переваги у безщиткового двигуна, то це, це те, що там немає щиток, які з часом стираються і потім потрібно замінювати двигун, коли у вас вийшли з ладу щитки. Бо щитки на таких акумуляторних міні-пилах вони не, не міняються на двигунах, міняються разом з двигуном. Ось. Тому тут щиток немає ніяких, повинна працювати, якщо обережно, то вічно. І так, постачається вона в такому кейсі.
Трохи вітер. В комплектацію у нас входить інструкція на українській мові, викрутка, ключ на десять для фіксації шини, запасний ланцюг іде, зарядний пристрій. Зарядний пристрій у нас на два ампери. Зарядний пристрій, час зарядки півтори години. Та запасний акумулятор. І так, давайте попиляємо, подивимось, що у нас вийде. І так, брус сосна п'ятдесят на сто, сухий, звичайний брус. Ну, все легко відрізало. Тому, бо багато питань, на що вона зможе, а як вона пиляє. Ну ось, для прикладу, п'ятдесят на сто, десь у мене є ще сто на сто. Зараз, можливо, знайду. І більшого бруса я не знайшов, але збігав у лісок, там позаду у нас є. Відпиляв таку ось гілляку в діаметрі шість сантиметрів. Ну, зараз спробуємо, як її буде різати. Ось так. Ось так вона і працює. Ну, більше різати не буду. Перед цим я пиляв. Ну, дивіться, приблизно на п'ятдесят різів одного заряду акумулятора з такої гілляки вам вистачить. І так, розібрав я пилочку. Всередині у нас ось плата контролер повністю запаяна. Курок з запобіжником. Все тут змазка є, бачите, добре, все всередині, змащувати нічого не потрібно. І двигун. Двигун безщітковий у нас. Якщо двигун щітковий, то плати контролера всередині і не буде, бо він там не потрібен. Зараз я відкручу двигун, доберусь до нього, подивимось, як він виглядає. Так, і друга половина у нас. Шестерня металева, підшипник, всередині ще один більшого діаметра. Ну, тобто всі, всі деталі металеві, окрім корпусу.
Все. Тут шестерня на двигуні також металева. Зараз я відкручу сам двигун. Подивимося, як він виглядає. Розібрав я двигун. Ось такий якір. Магнітний. Так, магнітний. Ніяких щиток немає. Ось бачите. Підшипники з двох сторін. І шестерня. Також на якорі така крильчатка для охолодження. І статор. Статор я не знімав. Ну, він в корпус вкручений. Не знаю, навіщо його знімати. Я думаю, так все видно, більше там нічого немає. Ну, ось так ось всередині виглядає.
Всім, кому сподобалася ця пилочка, ви можете переходити за посиланням, яке знаходиться в описі під відео. Посилання на сайт, де ви можете замовити дану пилочку, або телефонуйте за номером телефону, який ви бачите на екрані. Я вам відповім за цим номером, все підскажу, оформимо замовлення, відправимо. Відправлення у нас по всій Україні новою поштою. А наступне наше відео буде про ось таку акумуляторну пилочку. Повноцінна пилочка від торгівельної марки Крайсман, безщіткова, працює від двох акумуляторів, ось така. Є вже у нас на каналі відео про неї, але в наступному будемо їхати в ліс, пиляти дрова, дивитись, як вона працює, що вона може. Ось, тому підписуйтесь, щоб не пропустити дане відео, буде дуже цікаво.